Дітки, давайте пограємо в гру «Геометрична казка загадка». Погляньте на екран. Чи здогадалися, яка казка схована в цих геометричних фігурах? Але там є підказка, подивіться уважно. Ну що, здогадалися, які це казкові герої? Ні? А ось вам іще одна підказка. Колосок. Здогадалися? Так, це казка «Колосок». Давайте перевіримо. Ось вони герої. Двоє мишенят та півник і колосок. Ось вам іще одна загадка. Подивіться на першого героя. Так, звісно, ви здогадалися, це колобок. Але погляньте, які гарні та цікаві герої сховані в геометричних фігурах. Перший герой – це колобок, другий – так, це зайка, вовк, ведмідь і, звісно, лисичка. Так, це казка «Колобок». А ось іще одна. Здогадалися, яка казка? Так, молодці. Давайте перевіримо. Котик, півник та лисичка. Звісно, це казка «Котик і півник». Молодці, діти!